Сміття, бруд, калюжі і ями. Ось такою дорогою щодня проїжджають десятки рівнян. Ситуація на вулиці Небесної Сотні, м'яко кажучи, не дуже. За словами мешканців району, капітальний ремонт даної ділянки не проводили вже кілька років. Пані Світлана живе тут ще з вісімдесятих. Каже, дорога тут була жахливою завжди.
Ця вулиця, її перейменували на честь героїв загиблих на Майдані. Це вулиця Героїв Небесної Сотні. І вулицю перейменували, але подивіться, в якому вона стані. Тут брудно, тут великі ями, тут ніколи ніхто не робить ніякого ремонту, тут немає освітлення, тут дуже небезпечно.
У дворі житлового будинку, де проживає жінка, часто немає паркувального місця для її автівки. Тож Світлана змушена користуватися послугами стоянки, до якої доїхати ще той квест.
Ну, <laughs> зрозуміло, що доїхати до неї по цих калюжах – це просто нереально. Тут просто їдеш і чурхаєшся дном автомобіля. Сюди не може доїхати ні швидка, ні пожежна, тому що в цих ямах дуже незручно. Я думаю, що на це теж треба звернутися, там теж живуть люди.
Пішоходи можуть обійти весь бруд через маленький тротуар, а водії шукають різні способи оминути ділянку.
Чесно, враження тільки негативні. Дорога тут вже давним-давно просто, не знаю, як без матюків сказати.
У департаменті інфраструктури і благоустрою розповіли, що у минулому році на ділянці проводили поточний ремонт за допомогою грейдера. Це планують зробити і цьогоріч.
Зараз вся техніка, і ми працюємо на магістральних вулицях, і потім поступово будемо переходити на другорядні вулиці. Капітальних видатків в цьому році не заплановано. Якщо будуть якісь подання на сесію міської ради, депутати виділять кошти, тоді будемо робити проекти, будемо робити капітальні ремонти. Зараз ми маємо тільки на поточні ремонти і усуваємо аварійні ділянки і робимо поточний ремонт доріг.
Тож поки на ділянці проведуть тільки поточний ремонт, який має хоча б трохи спростити пересування рівнян. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.